Доброго дня, ми з України. Ну що ж, записую відео стосовно нашої України на листопад місяць і Росії теж. Треба дивитися таки в парі, бо одне від одного ми таки на даний момент залежимо. На жаль, превеликий жаль. Ви бачите перед своїм увагою, це є та наука велика про карти, яку ховали від нас багато тисяч років, і її зараз почали доставати. Вона сама по собі не працює. Якщо її поєднати з іншими науками, воно починає навіть розмовляти. Це саме до тих моїх підписників, чи хто мені пише, що нічого не можна прорахувати. Прораховується все. Якщо ви захочете хитрувати на прикладі Володимира Путіна, я вже вам показувала. Так, можна хитрувати, але знову-таки там все прораховується. І хитрують тільки ті, хто знає знання. А вас все одно, хто не знає, ви все одно будете йти тільки по тим стежкам, які вам промальовані і прописані. На іншу стежку вас не занесет. Нічого випадкового в житті не буває. Це так, для загального розвитку. Була в мене ще одна розумашечка, яка мені хотіла щось там розповісти про карти. Так от, гральні карти – це ваші гральні карти. В мене наука. І це той первоісточник по-російськи, звідки пішли карти. Люди ними просто почали гратись. А взагалі карта несе в собі дуже багато інформації саме по кодуванню нас з вами людей і нашого шляху. Так от, я вже говорила, що я почала розробляти матриці, щоб вони почали розмовляти. Да? І оце перші мої там наработки, які зараз проходять через тестування, коли я матриці поєднала старослов'янською мовою. Санскрит був, так, і він дуже теж схожий з старослов'янською мовою. Але матриці є тільки старослов'янська мова. Це те, що нам з вами знову-таки розділили. Нам залишили мову, яку вже потім спотворили, а саму матрицю людей забрали і сховали.
Так от, коли я зробила розстановку, то оцей король мечів, це стосується Володимира Олександровича, це є 52-й код. Тобто людина пройшла шлях в матриці, я вже вам її вчора показувала, і вона дійшла на королівську лінію. І коли вона зайшла от в цю клітиночку, матриця говорить так: «Ведаю Бога я». Тобто ті рішення, які зараз прийняв Володимир Олександрович, вони прийшли звище. Це його прояв сутності, через що я вам і говорила. Так, він прийшов одним хлопчиком, а стане він королем мечів. Подобається вам це чи не подобається? Я розмовляю мовою цифр і матричними кодами. Я не гадалка. Ви собі гадаєте? Гадайте. В мене наука підтверджена фактами. Навіть життя людей. Я вам кожен раз це просто показую. Багато в мене вилізло рошенок. Так от, ті, які ще більш-менш толерантні, я вас поки що ще залишила. Якщо я буду бачити, що знову-таки буде срач на моєму каналі, що ви математику вже починаєте тут дебати політичні, ви будете звідси вилітати. У мене не політичний канал. Я вам показую мову світу, мову цифр і трактую їх так, як тільки я бачу. Хто вже давно на моїй волні, хто навчився слухати між рядками, дивитися в простір, аналізувати, включити свою логіку, той мене розуміє. Саме канал для цього, щоб ви включили мозок, а не були баранами. Вибачте, я вже вас не називаю сліпими котятами. Вже барани. Вже за стільки часу вже можна було проснутися і зрозуміти, для чого. У мене не гадательний канал. Я не можу вам зараз достати, перетасувати. Ні, я можу. Я вмію гадати. Але суть то зовсім інша. Ні одна колода вам карт не розкаже долю людини на весь час. Я вам можу розмотати цю всю історію до 100 ваших років. Угу. Тому математика і нумерологія – це зовсім інша річ, чим ваше таро бачення. Ті, хто приходять за знаннями, вони їх тут отримують. Хто ні, ну вибачайте. Значить, проходимо повз і срачі не розводимо. Так от, Україна. Листопад. Ми пам'ятаємо розклад по жовтню місяцю для України. У нас був з вами 19-й аркан, аркан перемоги, слави, здобутків. Сили нам на це з вами давалось, але поки що ніхто нікуди не захотів рванути, і відпрацювалося у нас з вами що?
Десь якась мінусовка, бо хтось десь накосячив, не захотів слухати попередження, поради. Ну, знаходиться в мінусовці, ми ж бачимо, що наших багато ще людей, які сидять і туплять. Але відпрацювалися в плюсовці саме планом перемоги від Володимира Олександровича. Ми бачимо його матрицю, воно теж спрацювало, слава Богу. І, ну, бистріше всього, той план перемоги мав бути. Якщо країна йде без курсу, це нікуди. Це прорва, це прірва. Кожної країни має бути шлях. Так от, шлях України був предоставлений для всього світу. Так що можемо сказати, що це наш теж маленький здобуток і маленька перемога. Але приходить листопад, і він приносить свої енергії. Змінюється матриця на цей період, саме з 28 жовтня по 18 грудня матриця змінюється і говорить про те, що Сатурн заходить у нас з вами в п'ятий дім. Під 16-м арканом. 16-й аркан, ви самі знаєте, що це за аркан. Це аркан башні. Великих змін, перестановок. З однієї сторони, коли заходить Сатурн в п'ятий дім, це буде говорити про те, що заходить іспит для людей. Тут в мінусовці можуть відігратися і обмеження людей, обмеження для розваг, творчості, а також може програтися і обмеження в навчанні. Тобто ми можемо спостерігати, що може бути прийнято таке рішення, що діти знову підуть на заочне навчання. Знову в онлайні, бо іншого виходу десь буде його і не видно. Люди як можуть себе почувати в цей момент? Це буде і паніка, це буде втрата смаку життя і багато розчарувань. Так можуть почувати себе люди. Якраз ті, які знаходяться в мінусовці, які знаходяться знаннями поруч, будуть розуміти, що все, що відбувається, відбувається в свій час. І саме для чогось. Тобто це є момент, навіть і 16-й аркан говорить про це, коли його переводити в плюсовку, що це треба людині себе обмежити, прийти до молитви і тільки молитись, для того, щоб ваша свідомість з вами не грала злі, злі такі штуки. 16-й аркан, що він може нам з вами принести?
Це зміни в світі матеріального. Це і майно, і влада, і робота, і великі втрати. 5-8 ще теж говорить про зміну еліт. Тобто, все, якщо вкупі так от брати, то можна сказати, що і зміни в елітах, тобто в правячих органах, можуть теж відбуватися. І 16-й аркан про це підтверджує. Але для чого нам це знову таки дано? Да? Для того, щоб ми змогли з вами переоцінити і пробудитись духовно через втрату матеріального. Також переоцінити свої особисті цінності через обмеження та аскези. Для того, щоб збудувати щось нове, треба, щоб було зруйновано щось старе. В плюсі, як може відпрацюватися нам з вами той же Сатурн в п'ятому домі. Це може стати питання дочірних земель. Угу. І з'явитися якась нова творча ідея стосовно саме цього положення. Але, знову таки, але. Якщо жовтень нам давав для наших творчих ідей велику силу, то під 16-м арканом ми можемо здобувати перемоги, але зусиль буде витрачено в 2 рази більше і з великими втратами. Так каже матриця і математика. В цей період ми можемо бачити якісь і розриви відносин з іншими країнами, через що ми будемо бачити, як же і це може відпрацюватись саме для нашої неньки України. Єдине, на що я хочу, щоб ви ще раз звернули увагу, що наша падаюча лінія, да, у нас будуть і втрати, але ми з вами навіть не доходимо до середньої лінії. Це коли вже великий-великий хаос. Ні, ми не падаємо, але ощущати ті втрати ми будемо. Незалежно теж ні від чого. Далі. Рососія. Ну, а тут взагалі все дуже так цікаво. Ну, для Рососії ще до 17 листопада продовжується матриця, в 12-му домі стоїть Нептун. Тобто та сама небезпека від води в них ще до цих пір є. Вона нікуди не пішла. Жовтень не відігрався таємними угодами і пошуком партнерства, да, того балансу. Ну, от з Китаєм, з КНДР вони домовились.
Але якщо вони розраховували, що це їм принесе якусь користь, ото 14 аркан, щоб їм балансувати можна було, то 20-й аркан в мінусі говорить зовсім про інше. Ту користь, на яку вони розраховували, вони її не отримають зовсім. 12-й аркан. Суд Божий. Взагалі в плюсі це завжди говорить про родину, про сім'ю, про статки, про державу, родина, мать. В мінусі це втрата. І велика втрата – це коли приходить закон кармічної справедливості роду, вашого роду, росіяни. І починає питати, хто ви, де ви. Це той аркан, коли можна говорити так, що живі будуть заздрити мертвим. Тим паче, коли у вас Нептун, тобто Кету, в 12-му домі по матриці. Тобто, отой ваш вся ілюзія патріотизму почне просто руйнуватись на очах. Прийшов суд Божий. Як відпрацювати тут плюс, я навіть не знаю. Чому? Бо навіть графік показує про те, що Росія буде падати в нуль. Тобто відпрацює так жорстко цей 20-й аркан. В чому? Це втрата слави, втрата сімейних відносин, родинних зв'язків, це судові справи, які вони десь заподіяли там з родичами, тобто між собою, такі субойчики. Вони всі будуть теж втрачатись для Росії. Але ж при мінусі, що можуть робити росіяни? Вони будуть протестувати проти світу, що це світ такий до них, ну, нехороший. Угу. Це аркан психічної хвороби, а ще під таким варіантом, тобто це буде такий хаос в головах росіян. Страх, просто страх. Страх смерті, страх втрат. Це буде, ну, не переливки, не переливки. Тому, як ще я можу це все відтрактувати? Особливо, що касається матриці 7-12. Це коли можуть розриватися навіть оті стосунки таємні, бо до цього воно йде. Це велика небезпека на кордонах з іноземними державами. Угу. Це втрата тих самих кордонів. 20-й аркан. Ну, знову <laughs> натяки. Це тоді, коли починається процес розпаду родичів. Ну, там же скільки у нас регіонів? 90 з чимось в Рососії, да? Так от, оце починається процес розпаду. Якісь території, кордони можуть ще постраждати, а я бачила, що у нас на черзі Брянська область.
То я так думаю, що і Курщина, і Брянщина, і ще дещо, вони всі будуть перетерпати. І вже тут ясно і чітко буде все зрозуміло, що їм прийдеться це все втратити. Також багато людей може просто починати виїжджати за кордон. Не здивуюся, що коли держава побачить Рососії, що люди тікають, вони можуть навіть зачинити кордони на виїзд своїм людям. Це є таке. Тому від тих таємних операцій, які можуть пройти на території Рососії, Рососія почне втрачати свої родинні зв'язки між регіонами і втрачати своїх людей. Психічна неврівноваженість росіян буде проявлятися тим, що вони будуть сильно емоціонувати, ну і знову-таки нас, напевно, клясти. Клясти всіх, кого тільки зможуть. Но ніколи поки що вони навіть не хочуть думати про те, що те, що у них має відбуватись, це тільки їх був вибір. Ну, надіюсь, ви вже не знаю, як вам вже далі це проговорити. Але повертаємось до нашої любої неньки. Бережіть, будь ласка, своїх дітей. Не ходіть по розважальним центрам. Обмежте пересування по вулицям. Найближчий місяць нам з вами буде дуже тяжко. Да, ми не падаємо, но тяжко буде. Ворог буде лютувати. Тому безпека вас, вашої родини залежить тільки від вас. Більше ні від кого. Нам буде дуже тяжко. Ну, я ж вам показувала навіть матрицю Всесвіту, коли ми з вами повинні розуміти, що заходить тяжкий період для всього світу. Я ж вам вже пояснила, що заходять військові політичні ігри. Тобто все буде взриватись. Я ж вам показувала Іран, Ізраїль. Там теж цей термін. Я вже вам такими натяками показала Кавказ вчора. Що там теж буде взриватись. Взривається скрізь. Плюс у нас ще до цих пір не вияснено, що з Придністров'ям. До кінця того ж самого листопада місяця ми маємо ще й отримати звістку звідти, яким шляхом підуть люди. Захотять іти військовим шляхом, значить буде військовий шлях. Просто у нас додається з вами роботи.
Мужаймося, перестаємо гризти одне одного. А це особливо ще стосується тих, хто у нас хлопчиків пішов в СЗЧ. Угу. Хто вдруг різко став больним, хворим. Тим, хто не вилазить з своїх хат і думає, що ті хлопчики, які зараз на фронті, вони за них відвоюють, а ці будуть такі класні пасажири. Викурюйте з своїх голов оту радянщину. Викурюйте. Зараз, як ніколи, потрібна допомога нашим хлопчикам. Навіть особливим складом. Ну не можуть витягнути тільки одні й ті ж самі люди. Ви знаєте, в мене на консультації був батько двох синів, які загинули на фронті. Мені прийшлося йому пояснювати, чому. І я ще раз прийшла до думки, що якщо тобі це написано, ти робиш спротив, лякаєшся, але в тебе ця точка стоїть по-любому в графіку. Навіть вчора я вам показувала ці точки і у президента, і у Єрмака. І є вони у вас, а в колоночці стояло, що ви маєте зробити те чи інше, такий план Бога. Ви його не виконали, то повірте мені, кирпіч на голову вам все-таки прилетить. Я отака жорстка. Ви не сховаєтесь. Вас тоді чи рубане по здоров'ю, чи кирпичом по голові. Ви будете нецікаві матриці. Але в наступному житті ви будете відпрацьовувати стільки, що тоді ви будете плакати. За що? За то. За те, що ви не виконали свій обов'язок. Ваш страх вас паралізував. Юбка була цінніша. То вдягайте юбки, чоловіки, і маршируйте. По городам в юбках, в хусточках. Чоловік має бути чоловіком і захисником своєї родини і своєї держави, і не дивлячись ні на що. Тому мужаймося, тримаймося. Листопад місяць буде дуже гарячим. До нових зустрічей!